Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Роблю розклад на двадцять третє квітня двадцять третього року. Зараз подивимось, було, є, буде, потім ще три карти. Те, що було та є, будь ласочка, перекладайте на себе, якщо у вас були такі події або такі стани якісь, да, такі енергії, то це для вас. Тому що це загальні розклади, я не можу, ну, для кожного вони не можуть програтися. Але якщо вам відгукується, будь ласка, беріть для себе во благо, використовуйте. Нагадую, що кожен м, розклад не є приговором, будь ласка. Не думайте, Боже, мені випала там зустріч з шахраями. Все пропало, все пропало, три пацигара сріб-, срібних і так далі. Да? Ви можете все виправити, ви можете бути обережними і не дозволити себе дурити. Дуже часто ми дозволяємо себе дурити, а потім кажемо, та я ж бачила, що хоче обдурити. А чого ж ти нічого не зупинила, да? Таке, так, так, таке, ну, ну невдобно, людина ж так старається, він мене так дурить, він такий шлях пройшов, щоб це там вигадати і так далі. Ну, тобто, е- ми любимо, не, не ми, неправильно сказала, багато ще людей люблять страждати, тому вони дозволяють себе дурити. Тому що в нас є культ страждання в нашому хворому, спотвореному суспільстві. Я нікого не хотіла зараз образити, я сама з токсичних відносин, з такс-, ну, в мене було важке, важке життя, от, але я не втрачала віру і вам не раджу. Ну, поїхали. Було, є, буде. Тепер кохання, відносини, гроші, робота або ресурси і порада від Таро. І так, любі друзі, сімка пентаклів. О, на вчора вона була в іншій позиції. Ну, теж варіант, значить, це ключові карти. Іноді можна подивитися декілька розкладів і подивитися, як вони перевертаються карти. В одному розкладі так, потім виходить навпаки. І так, сімка пентаклів – це те, що було. А, дивіться, можливо, ви комусь тут позичали гроші. А, був якийсь у вас такий ввімкнутий режим економії. А, можливо, ви починали якісь важливі справи, але отримали від них менше, чим хотілося. А, можливо, ви здобували якісь знання, котрих у вас катастрофічно на той момент не вистачало. І так, те, що наразі, да, або ось-ось відбудеться, або воно вже, ну, почало свій шлях, ці події, да? Королева мечів.
Це про злу жінку, котра може принести вам збитки. Якщо ви жінка, то вас може зрадити ваша подруга. А якщо ви чоловік зараз дивитесь, то вам не треба мати з такою жінкою ніяких близьких відносин. А, також карта каже про можливість жіночих хвороб. Можливо, на жаль, вдовство. Можливо, розлука, жалоба, сум та емоційні сплески. І так, о, любі друзі, що буде? Ну, десятка кубків. Фух, як то кажуть, да? Тут про ідеальність людського кохання та дружби. Тобто, дивіться, такі відносини в наше життя просто так не приходять. Злі люди теж не приходять. Вони приходять задля того, щоб ми запитали себе зайвий раз, кого я хочу бачити в своєму оточенні, які, з якими людьми я хочу співпрацювати, дружити, любити, кохати і так далі, да? Гуляти і так далі. Розумієте, якщо ми пускаємо таких людей, або якщо ми не захищаємось, просто боїмося їх, то вони залишаються. І тоді не про яке там кохання, да, не, не буде, ну, йти мова, розумієте? А тут про ідеальність людського кохання та дружби. Тут істинна співпраця можливо, можливо, виповнення бажань в особистому вашому житті. Карта вказує на людей, котрі будуть любити вас та піклуватися про вас. Тут про кохання в родині, повага, стабільні відносини, сімейні традиції. Або, якщо їх немає, час запровадити якісь сімейні свята, сімейні траді- традиції. І це ж так само благосно вплине на ваші відносини в родині. Тепер, стосовно м- особистого життя або відносин взагалі, да, дивіться, які для вас зараз актуальні, то перекладайте на те. Е, Рицарь кубків. Це в нас про шахрайство, можливо, зустріч з брехливою людиною, інтриги та авантюри. Да? Тож не піддавайтеся от, в особистому житті. Подивіться, хто там до вас на храмі, храмій козі під'їжджає, да, зі своїм шахрайством. Ну, розкажіть їм, куди там кораблі в нас ходять тепер з України, та тож туди їм теж е, е, і шлях. <laughs> І так. Просто не треба цього боятися, любі друзі. Просто не давайте себе обдурити. Ну просто не давайте себе обдурити і все. І годі бути вдобними, розумієте? Будьте вдобними для себе. Вам вдобно, вам комфортно, коли вас дурять. Якщо так, то ну, це якась просто ментальна у вас хвороба. Розберіться з тим, підіть кудись до спеціалістів, якщо ви самі не можете знайти. До речі, запрошую до себе на індивідуальні консультації. Опис є в коментарях, в описі, да, до кожного відео. От, а, не хочете до мене, будь ласка, знайдіть іншого спеціаліста. Але якщо ви не робите висновків і надалі е, не будете гнати зі свого особистого життя отаких людей, котрі вас зраджують, дурять, намагаються обдурити, то у вас не буде такого кохання відкритого, істинного, істинної дружби і так далі. Зрозуміло? Тож показуйте своєму всесвіту, своїми діями, що ні, ні, я більше в оточенні таких людей не хочу, і таких я людей більше не хочу. І от тоді буде такий результат, тому що ви маг в своєму житті. І коли ви перекладаєте відповідальність на інших, це означає, що ви а, просто зараз в енергіях дитини отакої, котра не хоче нічого вирішувати. І тоді буде хтось інший за вас вирішувати. Прийде отака особа в ваше життя і буде вас штрикати і казати, куди вам йти, що вам робити. От, а потім ще така прийде якась особа там на хромому коні приїхала, да, щось у вас віджала, забрала і поїхала собі далі. І ви сидите тоді і кажете, а як же ж так? А чого ж ви дозволяєте, любі друзі? Да? <laughs> От, тепер все, що стосовно грошей, ресурсів, роботи. Знову двойка мечів. Будь готовий до ситуацій, де буде зрада, сварки і втрати, лицемірства та безчестя. От, будь ласка, дивіться, будь ласка, дивіться, три карти. Я вас прошу, любі друзі, прямо зараз наберіться рішучості, передивіться все своє оточення. Якщо у вас ще нема таких людей, ну то добре, то добре, можливо, ви пройшли таке випробування, да? Але якщо ще таких не було, вони можуть прийти, тому що ну, карти просто так не випадають, це не випадково. Вам треба буде розібратися, показати Всесвіту, що ви не хочете більше таких відносин. І тут ви повинні зробити вежу, башню самі. Самі розібратися, інакше буде через біль. Да? І потім, можливо, і, бу- і тут навіть будуть втрати. Ви можете не дойти до такого гарного результату, а тут ідеально все просто. Тож розганяйте непотріб зі свого життя. Десятка мечів. Це як порада, до чого готуватися або просто про що треба е, зараз знати. Да? І тут карта каже, що час е, тимчасової зупинки. Тут можливо таке, знаєте, вам буде вважатися, що у вас якесь падіння у прірву нещастя. Тут можливі нестабільні ситуації на роботі, бачите, та вдома, можливі. Але вам їх треба пройти. Перше значення, ну таке загальне в цьому положенні у карти, це тимчасова зупинка. То самі візьміть собі, знову кажу, візьміть, зробіть собі башню самі у своїх відносинах. Сказали стоп у всіх, у всьому житті Сіли з, з аркушем, сіли з ручкою і прописали. Так, от у мене є такі, такі, такі підозри, там, не знаю, люди мені ці не подобаються, ці подобаються, з ким я хочу йти далі по житті. Що в мене в родині, да? Якщо мене в родині хтось хоче дурити і зраджувати, то чому ця ситуація прийшла? І треба розібратися, не бігти казати, ага, ти, скотиняка, мене зраджуєш. Не буває просто так. Розумієте? Або одразу до вас прийшла ментально хвора людина, аб'юзер, наприклад, да? І ви дозволяли це таке, тоді не дивуйтеся. Або якщо людина такою стала, то це теж не було просто так. Розумієте? От, щось його тригернуло, я не кажу, що ви винні. От, але треба взяти просто стоп і розібратися най, найекологічнішим способом, який ви тільки зможете вигадати. Розумієте? Не звинувачуйте нікого. Прямо зараз візьміть на себе відповідальність за своє життя, і тоді у вас буде отакий результат. Я вам дуже бажаю. Десяточка – це нове, новий етап, розумієте? Але поки ви з цим не розберетеся, він не прийде. Тож, бажаю вам успіху, любі друзі. Лайкайте, підписуйтеся. До побачення. З повагою, Софія.